Як складеться ваша доля ближчим часом? Що покажуть карти про вашу долю ближчим часом? Можливо, ви будете чомусь навчатися, або щось взагалі зв'язане з навчанням, або проходити, наприклад, стажировку на роботі, да? Щось ви чомусь новому навчаєтесь по картам. І тут, дивіться, три тройки випадає. Ви ніби як змушені були до цього прийти. Кризові ситуації життєві вас заставили рости. І зараз в цей період, да, як складеться доля, ви будете рости після довгих якихось переживань, після довгих неудач, можливо, в когось навіть дійсно хвороб тут, зрад. У вашому житті появляється якась відповідальність за себе. Ви ніби ставите крапку і перестаєте вкладати свої сили в те, що вам не потрібне, в тих, хто вам не потрібен, і йдете ніби своїм шляхом. Ну, по долі вам щастя, велике щастя, але після довгих переживань, після довгих якихось таких негаразд життєвих. От дуже гарно показано по картам, що будете ви рости в діловій сфері, в кар'єрі, вас ніби будуть визнавати, нові якісь будуть у вас знання, уміння, але і любовна сфера, да, особисте життя, можливо, це не тільки любов, а й дружба, можливо, гарний колектив на роботі. От серце ваше теж буде радіти. Хай так і буде.